Всім привіт! І сьогодні я хочу розповісти, як я познайомилась з Роблоксом. Я думаю, мало хто знає цю історію з підписників, але деякі, мені здається, знають, прям які слідять за моїми соцмережами. І, коротше, я е, жила до цього в квартирі, і колись я прийшла до подруги в гості. Це моя однокласниця. Вона грала в Дорс. То зрозуміло, двері потрібно відкривати. І вона каже, це, напевно, назвала ім'я другої однокласниці. Думаю, та не можна грати вдвох, думаю. Ну добре, можливо, якось і можна. Е, ну, вони грали, вона з, з кимось запустилась там. Не знаю, сто процентів. І... О, тут, кстати, прикольна загрузка. А, і вона предлагала мені скачати, але я сказала, що я не хочу. Зараз, зараз. Це тут музику ще потрібно зняти. І, і потім я переїхала у будинок, в якому я зараз живу. І тут я познайомилась з подругами на моїй вулиці. Це з якими, кстати, було останнє відео. Е, і вони мене, в... саме вони мене вговорили скачати Roblox. Я скачала. Скачала, заходжу, і ну, вони мені е, об'яснили, що е, там дуже багато ігор, а не одна. Тоді я вже зрозуміла, що я хочу все спробувати пограти. Вони сказали, там потрібно додати в друзі, там ніякої перевірки, нічого такого не потрібно, просто грай, ми можемо грати разом. Я согласилась, скачала. І потім зайшла, мене зареєстрували. Я взагалі не знала, який там і пароль. Я тільки свій нік сама вписала, тому що я нічого більше не знала. Як тут пройти? Е, і, ну що, я в першу гру зайшла. Знаєте, така гра, вона була дуже популярна в дві тисячі двадцять першому, здається. Я потім її покажу під кінець відео. І, коротше, я зайшла в неї, мені так сподобалося тоді, що в дівчат розрядився пристрій, чи щось таке, що я не могла з ними грати. Я вчилась взагалі тут ходити і все таке робити. І потім мені дуже сподобалось. Е, і ще зараз заодно розповім про донат перший. Спочатку, я не знала, що тут можна донатити, потім мені розповіли.
Е, я перший раз попросила за донат. У мене там м, був аккаунт такий, нік я досі пам'ятаю, але в його не вибивало. Там було по-англійськи Dasha, нуль і все. І я його навіть спробувала гуглити. Але коли я була в бабусі, я заходжу, і мене, звісно, заблокувало. Я знала, що це рано чи поздно станеться, але я думала, це станеться, коли я вже буду, не знаю, напевно, думала, можливо, мені чотирнадцять буде. Мені, здається, тоді вісім було. Е, ну, та ні. Ну, коротше, я не пам'ятаю, скільки мені тоді було. Я думала, що я вже буду, ну, підлітком, коли мене заблокують. Але мене заблокували, і ще той аккаунт навіть рік не прожив. Ще я потім виставила відразу. Я загрустила. І потім я создала новий аккаунт теж з донатом. Ось, я не знаю. Е, на, я не знаю, звідки в мене цей одяг. Якимся багом з того аккаунта мені перенесся цей одяг. Ну, я просто в шоці, тому що в мене був там такий рожевий топ. Я це сто відсотків пам'ятаю, я його потім поміняла на чорний. Е, і... Забула. І я його поміняла. В смысле? Так, в мене там був чорний, рожевий ще, здається, щось. І я... Мене заблокували, але я сто відсотків пам'ятала, я на тому аккаунті ходила в рожевому топіку. Знаєте що? Воно якось по даним перенеслося все на цей аккаунт, і в мене до сих пір є той рожевий топік. Ну, ви можете зайти на мій канал, і там буде на такому длинній штучці мій скін, в якому просто хожу, тому що той скін був, е, там був на Хеллоуін. Взагалі-то мій основний скін. Той був е, на Хеллоуін. Такою з тиковкою, пам'ятаєте, там пару відео було. Потім таку зимну накидну кофточку з теплими штанишками. А вже в грудні я сказала, що я буду носити ось цей скін. Я його десь трішки раніше, ніж грудень, одягла, і тепер ходжу так. А взагалі мій справ... ну, скін, в якому я буду ходити там влітку, весною, то в мене буде з рожевим топіком. Ось. Е, ось так я дізналася про Roblox. Ну, здається, це все, що я хотіла сказати. Да блін, в цьому відео. Пишіть коментарі, якщо хочете подібні історії.
М, Ну, мені здається, вам це цікаво. Воно не так цікаво, як з анімацією було. Але я, е, кстати, зараз я трішки розповім. Я хотіла робити анімації, але в мене просто не вийшло. У мене рука дрожала з мишкою ось так. У мене приблизно таке коло і виходило. Тому я вирішила просто знімати, думаю, якось у будущому програмку ту удалила. А, а зараз я покажу ту гру. Зараз, якщо я її знайду, швидесенько. Так, закривайся. Вона дуже часто в реки попадається так. А... Ну, ось тут, я маю на увазі. Вона стара десь як ця гра. М, О, ця гра прикольна, кстати. Ой. Я не пам'ятаю. Я не пам'ятаю назви. А, вона була типу Брукхевена. Мені вона недавно попадалась. Стоп, я в неї недавно заходила. Зараз тут пошукаю. М, Нема. Нема. Блін, нема. Де вона? Я ж в неї недавно заходила. Мгм. Мені здається. м. Мені вже показало, що я її знайшла. Давай листай. Так, база. Піон. Ну, в смысле, я ж в неї недавно заходила. З мені... Я це взагалі вже сто років за- не заходила. Такі ігри я навіть не пам'ятаю. Ось вона! Ось! В цю першу гру я грала. Ось, ну, ось я в неї заходила, коли вона була. Ні. О, ось це я заходила, коли вона була такою. Ну, таке я ще ось ці два я не бачила. Ось це бачила, це недавно було, це теж так недавно. Коротше, ось цю гру я грала перший раз. Я пам'ятаю, не знаю, чому саме її. Тут якась нова, кстати, виходить.
Ось. Напишіть в коментарях, якщо ви пам'ятаєте, в яку гру ви грали перший раз. Ось тут навіть безплатний віп-сервер можна зробити. Це мені цікаво. Але коли я зайшла останній раз на неї, там дуже-дуже багато чого змінилось. Я просто була в шоці. Добре. Всім пока-пока. Дякую за перегляд.